Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Готую сьогодні вареники. І для цього мені потрібно пів кілограма борошна. Я просіяла. Потрібно одно яйце. Так. Будемо робити однією рукою все. Так, яйце. Кажуть, середнє і кажуть 55 грамів. Я рахую, що середнє 60 грамів. 55 це маленьке. Так. І потрібна олійка. І я раніше робила 2 столові ложки, але ж ложки трошки відрізняються столові. За рецептом 25 грамів. Ось тут у мене 24 грами. Ну ніяк не могла. То більш налью, то менш. Так, 24 грами. І я хочу подивитись, скільки це у ложках буде. Ой. Вийде? Не вийде. Отак ложка. Ну, хай буде так. І дві. Ну, як однією рукою показати вам? Ну, добре. Ну, там уже витикає одна, дві, дві. Повних-повних ложки. Тут уже 4. Так, дві ложки. Я здивована. Коли я в склянку наливала ложками, то я налила 4 ложки. <laughs> Мабуть, наливаєш, щоб воно не пролилось, тому дивіться, як ви наливаєте. Так, що я тут вам показую сьогодні? <clears throat> Але ж дійсно, коли я наливала в склянку, і у мене вийшло 4 ложки. Так. А коли ось так наливаєш, тому потрібно як наливати? Наливати вже одразу сюди і не боятися, що воно розільється, наливати повну-повну ложку. Ось так.
Потрібно ось це. Так, я ще додала сіль. Додам сіль. Трошки я ще не прокинулась. Пів чайної ложки. Так. Ось це потрібно перемішати і залити окропом. Так, 250 мл. Це я зроблю за кадром, тому що потрібно ретельно все зробити. Ну, вода дійсно гаряча. Так, ну, добре. Вимісила ось тут одразу у цій ємності, дуже гарно все виходить. І дехто перекладають в контейнери, закривають кришкою і залишають на декілька, ну, 10 хвилин відпочити, як кажуть. Але ж я так не роблю. Дехто плівкою натягують. Я плівку на кухні теж не використовую. Це окрема розмова чому. Так, я просто накриваю ось так тарілкою плотно і хай собі лежить. Не потрібно буде зайвого нічого мити. Так, начинку робимо. У мене черниця заморожена. І ви знаєте, починаєш робити, вона розтає, сік виділяється. А у мене навпаки не виділяється сьогодні, так? Ну, я ще не розкатала тісто. Так. І отак би заворачувати. Але ж я й думала, що буде сік у мене, так, як завжди. А тут гарно заморожене і все нормально. Але ж все одно буду робити, як я сьогодні запланувала. А я запланувала робити з чіа. Якщо б сіку забагато, чіо забере так сік. Так. Ну, 3 столові ложки додам. Ось так.
Притрусила борошном. Ось цю штуку теж притрусила борошном. Так. Відкриваю, бачите, відкриваю і дуже гарне. Не обвітрилось тісто. Так що не потрібно ніякої плівки купувати. То наші матусі ніколи не використовували ніякої плівки. Так, і все було гаразд. Ви ж пам'ятаєте, як смачно все було. Так, і це я розкатаю за кадром. І будемо начиняти. І беру сьогодні ось таку великий кружочок, щоб був. Так. Чому так? Ну, якщо вийде, <laughs> тоді я вам розповім. Так. Зараз розповім. Бо моя донечка згадує, як моя мама, її бабуся, готувала вареники. Вони були великі, смачні, начинки багато. Тому я вирішила спробувати теж. Ніколи не робила великі. 7 вареничків вийшло. І ще я 7 зробила. Ну, зроблю. І якщо сказати, я з'їв тільки 7 вареничків. Так. Але ж яких великих. Так, будемо робити далі. Ой. І ще ось стільки додам. 300 грам ягід вийшло 11 вареничків. Так. Тому я беру ще чорницю. Додам трошки цукру і спробую вже чисті ягоди без додавання чіа. Так, і у нас тут кипить вода вже. Так. Ау. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7. Так. Вода підсолена. Звичайні вареники після закипання 2 хвилини і вони готові. Ну, ці трошки більш.
Так. Гарнесенькі. Так, скільки доньки покласти вареників? Ну, добре, 7 не буду класти. О, один прорвався. Але ж нічого, таке буває. Так. Польємо маслицем. Все, вуаля! Страва готова. Так. Ой. Що ж ти таке Так. Що я хочу спробувати? До речі, донечка взяла 4. Каже, що це занадто. 5 це занадто. Так, ось цей. Так, який порвався. Я не буду куштувати. Спробуємо цілий. Так, руками, бо як я тут вилкою перед вами. Дивно. Але вийшли. Яка смакота. І ви дивіться, як допомагає чіа. Так, рідина поглинається чіа, і це виходить супер. Просто супер. Навіть з заморожених чорниць. Я думаю, я вас переконала, що це смачно і гарно виходить. Неймовірно. Дуже важко готувати і знімати, але ж у мене вийшло. Так. І я розтоплювала масло і змощувала ось так. Це краще, ніж просто наливати. Так. А як краще їсти, ви бачите, так? Ось це чиста чорниця без додавання Чіа. І що вийшло? Так. Воно. Ой. Мабуть, не розклеїлось, а поки остивало, бачите, розклеїлось трошки і випливає сік. А ось так, я вже <laughs> трошки заговорююсь, так, як завжди. Ну, спробуємо. Уже половина сіку вилилась. Так що дуже-дуже гарно я сьогодні придумала готувати з чіа. Це супер. Навіть коли вони вже готуються, вони всмоктують рідину і дуже-дуже гарно виходить. Так що готуйте, не лінуйтеся і спробуйте такі великі. Це дуже смачно. До речі, донька сказала смачно. Але ж вона сказала, що тісто у бабусі твердіш було. Ну, мабуть, тоді не знали, як заварювати. Заварювати окропом. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.